Я примітила, що йому було кепсько. Не варто було відпускати його. Хадзумо!
Тут.
Ходи но сюди. Доповідай.
Так. Канал відкрився 3 дні тому. Зведення бар'єру за допомогою наших і чужих храмів допомогло стримати його ріст. Однак треба знищити тих аякаші, що встигли вирватися на волю.
Ти знайшов Ято?
Пані Бішамон.
Що? Ми тут одні.
Якщо ваше волосся буде і надалі так мокнути, ризикуєте захворіти. Одне питання. Що то був за бій? Ви думали лише про себе, незважаючи на Кураку й інших. Вам бракує господарської відповідальності.
Досить! Зараз треба думати про канал. Перш за все, це трапилось через мене. Навіть я розумію, що це мій обов'язок – знищити їх зараз.
Оце справжня пані Бішамон.
Курако, Кінухо, Югіхо, Акіхо, Харухо, Казухо, Цубухо. Вперед!
Безхатній Бог нораґамі.
弾丸込めた焼酎を僕は片手に持っている。震えた君のいる場所へ足を早め向かっている。焦る心をせかしただけ。とどまる気配もなく進んでゆく。終わりと始まりの境目、全て重なった。薄暗い部屋一人きり。ドアを蹴るその音を薄暗い部屋一人きり。もう恐れることはないよ。
Озвучено проектом UkrDub.net.
講談社とご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Юкіне, ти прокинувся? Я принесла тобі сніданок.
Дякую, Хійорі.
Чого ти тут, Ято? Де Юкіне?
Ой, та змився. Можливо, він десь в старому храмі Тенджіна.
Змився? І ти його не зупинив?
А навіщо? Він потрібен лише тоді, коли мені треба ним скористатись.
Серія сьома. Невпевненість і доля.
О, вітаю, Хійорі.
Пан Тенджін.
Що трапилось? Проблеми з навчанням?
Пробачте, Юкіне тут?
Так, якраз сьогодні вранці приходив. Я хотів би працювати у вас замість Ято.
Здається, він протримався лише місяць. А ти скільки пробула з Ято, Маю? 3 місяці. Ого, ну ти даєш. Не думаю, що змогла б так. Я б точно.
Досить. Ти ще не пробув із Ято дуже довго. Що ж тебе принесло? Терпіти його не можу. У нього немає храму, грошей, огидний. І з темним минулим. Крім того, в нього є схожа на мене Шінкі. Тож я вважаю, що не повинен таке терпіти. Приємно, що ти звернувся до мене за допомогою. Та боюся, що не зможу прийняти зараз на службу, бо якби дав тобі ймення, то ти зміг би зватись лише безхатьком.
Безхатько? А що це за безхатько? Я спершу думала, що це ім'я.
Бути безхатьком? Ганьба, можна назвати їх скелетами у шафах богів. Скелетами. Ясно?
Що? Боже, прошу, ретельніше добирайте слова.
Це ж лише метафора така, Цує. Ніякого підтексту, чесне слово. Шінкі, що має кількох господарів, схожий на бродячого кота, і зазвичай його називають безхатьком. Та ті, хто бажає носити багато імен, частіше більш схильні до зради. Тож їх вважають мерзенними.
Слухай, а якби я тобі запропонував стати моєю хрещеницею і взяти інше ім'я, Хійорі?
Що?
Яке б тобі ім'я більше сподобалось? Юмі? Юко?
Це трохи.
Правда? Це неввічливо по відношенню до твоїх батьків, так? Людям це інстинктивно не подобається. Ось чому всі так ненавидять безхатьків.
Ненавидять.
Зазвичай шінкі має одне ім'я і слугує одному господарю. Всім відомо, що аби служити новому господарю, треба спершу спекатись ім'я від попереднього. Так було і з Майєю.
Тоді чому ж безхатьки існують?
Взагалі, вони виконували такі завдання, які не дають власним шінкі.
Скажіть, пане Тенджін, вам не довелось бути знайомим із дівчиною безхатьком такого ж віку, як Юкіне? Пробачте. Будь ласка, більше не питай. Від однієї лиш згадки про них мороз по шкірі йде. Пане, як же ви спокійно говорили про них?
Не переймайся. Я ніколи не мав із ними справи і навіть наміру не мав. Не хочу мати жодного зв'язку з цими потворами.
Ти завжди можеш покликати мене.
Безхатько.
Я весь час спостерігала за тобою. А ти більш ніколи не кликав мене. Мені було так самотньо. Той хлопчик надто непостійний. Позбався від нього. Скористайся мною. У мені значно більше сили, ніж у нього. Ніде не можу знайти Юкіне. Цей запах, це не Ято. Бішямон?
Ти можеш бачити нас.
Ти Бішямонів?
Ти той живий дух, якого я бачив раніше, напівмара. Очевидно, у Ято немає нормальних знайомих.
Він хоче мене вбити.
Пута.
Я не можу рухатись.
Тінь.
Прошу, боги, на поміч! Я наче мертва. Казумо, ти знайшов наступного Аякаші?
Ні. Не схоже, що вони тут лишились, пані. Кураха правий. Ми, можна сказати, вилизали цю територію. Залишився лише східний та південно-східний район.
Стоп. Вони мене не бачать? Трохи зарано, але давайте спробуємо розширити цю територію.
Тоді я зв'яжуся із вами, як тільки щось знайду.
Гаразд. Пробач, Курахо. Знаю, що рани ще не загоїлись.
Та це для мене дурниці. Подбай про неї, Курахо. Добре.
Вони так відрізняються від пана Тенджіна і Кофуку. Вони велика команда. Не знала, що буває таке.
На твоєму місці я б не втручався в чужі справи. Ікі Хійорі.
Звідки ти знаєш моє ім'я? Що? Я можу рухатись.
Моя сила — контролювати речі навколо мене. А це значить, що я можу на все впливати. Що щойно і зробив.
Мій гаманець! Коли ти встиг?
І якщо зустрінеш Віну, тобто Бішамон, ще раз, ховай голівоньку в пісок. Якщо життя дороге.
Чому це ти мені допомагаєш? Я думала, ти ненавидиш Ято.
Все правильно, він наш ворог. Проте я в боргу перед Ято. І з ним, до речі, все гаразд.
Що?
Його отруїли. Він був у скрутному становищі.
Аж так?
Ця отрута прийшла не ззовні, а скоріш за все зсередини. Шінкі Ято. Секкі, так? Від нього треба негайно позбавитись.
Позбавитись? Немає причин для хвилювання. Юкіне гарна дитина, і він був людиною. Крім того, хіба вбивство Шінкі не те саме, що вбивство людини? Колись давно Ятусь вбив Шінкі. Він і людей вбиває.
Інколи це треба зробити, доки не пізно. Постійні гріхопадіння Шінкі можуть занапастити господаря. Якщо нічого не робити, біль буде накопичуватись, і хвороба розповзеться по всьому тілу, все погіршуючи становище.
А тепер скажи чесно, навіщо Ято такій Шінкі?
Що?
Ти його подруга. Хіба він нічого не казав?
Ні.
Я розумію, наскільки дивне моє прохання. Але, будь ласка, допоможи Ято. Він дорогий мені, не хочу його смерті.
Гаразд.
Якщо цього злочинця Юкіне не спинити. Чорт, цей тип із дивними бровами. Відмовив тобі, так? Замовкни! Чого тобі треба? Є робота, Юкіне. Що?
Норагамі.
Треба знімати піну із супу. І це ти називаєш роботою? Відмовся вже від своєї посади бога, або хоч заявку на біржу подай. Тихіше там, підлеглий. Це поважна робота від поважного клієнта. Власнику магазина не впоратись без допомоги. О, гаряче, гаряче, гаряче. Дідько. І чому я мушу все це терпіти? О, то ось ти де. Дайкоку?
Ятусю!
Кофуку! Геть звідси, богиня бідності! Та як ти смієш так називати мою пані? Зараз я покажу вам справедливість. Та ви шахраї, що лише дим людям в очі пускають тим її ім'ям. Це торгова марка. Всі так роблять.
Боляче! Хійорін, потри мені тут. З тобою все гаразд?
Хійорі?
Привіт. Це Хійорін нас сюди привела.
Привела? Але звідки ти знала, де мене знайти?
Мені допоміг твій запах.
Вона мовчатиме як риба. Ти кажеш, наче якийсь злодій. Ну, чого тобі треба? Є робота, але вона не для нас, тож ми хотіли б тобі її передати. Тобі ж не доводиться вибирати. Мабуть, погоджусь.
Ято. Мені здається, що ти справді дуже зблід.
Ох, дідько, ти знову нічого не їси. Юкіне, що ти зробив? Що? Невже ти думаєш, що я вкрав гроші?
Та ти що? Чорт, навіть Богу вже байдуже на мене. Краще б я лишався мертвим. Юкіне, ти вкрав гроші?
Ятусю.
Я берусь за справу. Кофуку, Дайкоку, подивіться за магазином. Що? Чекай!
З вас 582 єни.
Дякую за покупку! Знищити Аякаші, що з'явився над Камільдо. Та це ж досить просто. Ну, малі храми постійно борються з таким, відтоді як відкрили канал.
Ято. Юкіне.
Я знайду його. Все одно мені не вбити Аякаші без Шінкі. Ось чому важливо мати Шінкі під рукою.
Можливо, це й правда, та не тому. Як би це сказати?
Знаю. Прийшов час вирішити це раз і назавжди. Від нього треба негайно позбавитись. Хійорі, що це ти?
Ято,
Так.
Мати Шінкі під рукою? Вони не речі.
Що?
Юкіне, це Юкіне. Говори і поводься з ним, як зі звичайною людиною, а не як із Шінкі. Прошу.
Хійорі.
У тебе дійсно дуже гарні очі. Вони як плоди глоду, який колише вітерець. Але навіть пташки його не їдять. Вони не солодкі, не гіркі і навіть не отруйні. Вони нікому не потрібні. Зовсім не потрібні, марні ягоди. Ніхто й не подумає їх зривати. Вони зів'януть, висохнуть і помруть на самоті.
Бідний хлопчик.
Юкіне! І що це ти робиш, безхатько?
Клич мене частіше, Ято, як колись раніше. Я можу швидко й охайно прибрати будь-що з твого шляху. Ято.
Секкі! Юкіне, не слухай, що каже цей безхатько. Сконцентруйся на цьому.
Аякаші? Стоп! Ято!
Ти, осквернителю країни сонця, що сходить. З моїм приходом я, Бог Ято, опустошу тебе цим секкі і виведу із тебе увесь бруд. Згинь!
Не розрубав?
Чорт, як жалюгідно! Він затупився! Після всього завданого мені болю. Файно пахне.
Ято, тікай!
Файно пахне.
Очищаюча вода.
Безхатько! Забирайся! Нікчемний хуліган! А я ще знайшов його і врятував. Я перекую Секкі! Згинь!
Ято!
Він відрікся від тебе. Він недостойний своєї довготривалої кривавої слави. Ходімо.
Якщо від цього злочинця Юкіне якнайшвидше не позбавитись, Ято помре.
Ято помре.
Озвучено проектом UkrDub.net. Переклад Емілі. Редактура Гедет. Текст читали Русалка та Верджіл. Таймінг Верджіл. Далі буде.
君はギザギザハートの持ち主。触れるものは何でも傷つけ、世界のすべてを睨みつけて、その目は言うんだ。僕はここにいる。誰かが笑ってた。だから引いたんだその境界線。それなら私がその手を引く。連れてくから。言えないなら、この手を強く握って離さないで。君はもう一人じゃないんだって知ってほしいんだよ。
Вибач, що вдарив тебе, Ято. І ти теж вибач. І щоб показати, що я не тримаю на тебе зла, Дайкоку в наступній серії Нораґамі за межу. Стоп, я вимагаю компенсації. У моєї пані через тебе гуля на лобі.
この番組は講談社エンタテインメントとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
Озвучено проектом UkrDub.net.